Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, друзі, наступна історія. Приїхали кудись на автівці, наприклад, та, бачите, вільне місце, але. Тут важливе але. Але запаркуватися неможливо і неможливо через так звані блокатори. Двори багатоповерхівок, оці блокатори, бачите, під бампером автівки, вони є по всій Україні і все частіше рясніють паркувальними саме бар'єрами або <clears throat> блокаторами з паркування. А от питання тоді ми поставили, а чи законні вони? Чи легально встановлені такі конструкції, чи це самовільне все-таки захоплення території? Бачите, яка багатошарова історія вибудовується. От більше про неї максимально розібралася в темі наша чергова кореспондентка Влада Грубич. Владо, тобі слово.
А, так, колеги, ще раз доброго ранку. Зараз я у дворі однієї з київських багатоповерхівок, і я сподіваюся, ви бачите, що тут буквально на кожному кроці ось такі блокатори. Місцями вони, звісно, спущені, тому що, власне кажучи, над ними стоїть машина, але, очевидно, що щойно водій захоче вже звідси поїхати, то він просто-напросто зможе легко підняти ось такий блокатор. Власне, занурилися в тему, чи законні вони, чи все ж таки це самодіяльність. І таким самим питанням е, задався користувач Трец Денис. Він написав у себе в дописі про те, що приїхав у гості до брата дружини, але ніде не зміг припаркуватися, тому що, цитую, кругом торчить ось така шляпа. Отже, чи, лега, чи, чи легально їх встановлювати, розповім трішечки згодом, а зараз пропоную, в принципі, подивитися, як працює ця конструкція. От, наприклад, отакого блокатора. Бачите, тут зараз машини немає, але тим не менше стоїть блокатор. Тут є замок ось такий, і, очевидно, коли водій, який сам встановив цей блокатор, захоче сюди заїхати, він просто відкриває цей замок, ця конструкція спускається, і тоді легко можна сюди заїхати. Тобто, ну, виглядає дійсно як захоплення території, але напередодні я вирішила розпитати, чи взагалі це комусь заважає, чи це тільки Денис із Трец, і я, можливо, з редакцією подумали, чи це законно. Словом, послухайте, що мені розповіли люди, адже вчора я занурилася і в двори, і пішла між мешканцями, і, і розпитала у них. Подивіться, будь ласка. Те ставлення.
Ну, якщо вони встановлені державою, то я думаю, вони мають там бути. А якщо встановлюють е, само, самостійно, ну, люди, то я вважаю, це не є припустимим. припустимим.
Ви взагалі за кермом чи ні?
Е, так, так, взагалі так. Має, так.
От у вас була така ситуація, що ви, наприклад, приїхали в якийсь двір, можливо, до когось у гості або навіть у свій двір, і немає куди поставити машину просто тому, що так от хтось підняв блокатор?
Е, да, це дуже заважає. Е, наприклад, якщо навіть ти десь їдеш по навігації, заїжджаєш у двір і бачиш, що ти не проїдеш, бо хтось встановив і він вважає, що йому потрібніше, ну, чим комусь.
В дворах мені заважає, да, можна, особливо ввечері, коли нема світла, можна спотикнутися і розбити носа.
От як ви вважаєте, це взагалі легально вони тут є?
А, ні, звісно, ні. Хто давав право на встановлення цих блокаторів?
М, Я такими не користувалася ні разу, але в принципі я не бачу проблеми в них.
Ага.
Ось, і якщо користуються, то це, я так розумію, вони помічають свою територію, в них є свій ключик, так?
Як ви вважаєте, якщо це, наприклад, в такому загальному дворі, чи це правильно?
Я думаю, все-таки, якщо це загальний двір, тобто там а, місця, ну, для кожного, не персоналізовано, тобто якщо ці місця не купляють, ось, то це взагалі законно так робити?
Отже, чи законно встановлювати ось такі блокатори? Ну, насправді, теоретично легально встановити їх можна. Для цього треба отримати спеціальний дозвіл. Про це мені розповів юрист Володимир Кишеня. Для цього треба звернутися до органу самоврядування, написати заяву до відділу благоустрою, ну і, власне, аргументувати, чому вам в конкретному місці має бути наданий ось такий блокатор, щоб його встановити. Але, за словами юриста, здебільшого все ж таки це все відбувається самовільно. І водночас ці блокатори, вони в вільному доступі в продажі в інтернеті, їхня ціна коливається від чотирьохсот п'ятдесяти, чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень. Колеги.
Владо, слухаємо тебе. Треба все-таки, давай а, розберемося, можливо, покроково. Ми правильно тебе зрозуміли, що встановлення оцих блокаторів, що за твоєю спиною, вони по, ну, фактично і практично є незаконними. Якщо так, то що робити далі?
Абсолютно. Тобто, як я вже сказала, отримати дозвіл на блокатор можна, це окремий квест, але отримати його у дворі загального користування неможливо, адже це спільна територія. Тому, власне, усі ці блокатори, які зараз ми тут бачимо, вони встановлені нелегально. І що ж з цим робити, як з цим боротися, якщо хтось хоче все ж таки проявити активність і з ними боротися, то треба звернутися до відділу, знову ж таки, місцевого самоврядування, відділу благоустрою і написати скаргу. Пропоную послухати Володимира Кишеню, нашого експерта.
Тобто, якщо ну, ви бачите блокатор, ви ж не можете встановити, хто його поставив, хто власник цього блокатора, чи є на нього документи. Звісно, якщо ви не побачите людину, яка такий блокатор піднімає або опускає, тоді можна запитатися, і теж не факт, що вам захочеться документи надавати. Тому, якщо ви звернетеся до відділу благоустрою, то це його обов'язок буде встановити, хто цей блокатор встановив, чи є на цей блокатор дозвільні документи, і якщо таких документів немає, то його демонтувати.
Юрист Володимир Кишеня мені розповів, що навіть на його практиці було кілька таких випадків, коли люди звернулися до благоустрою і за їхньою скаргою ці блокатори було прибрано. Але е, як взагалі знайти ці контакти відділу благоустрою, якщо все ж таки є бажання з цим поборотися, треба шукати їх просто в мережі, тому що у кожному місті, у кожному е, населеному, населеному пункті це свої номери. У столиці ж також можна звернутися на номер п'ятнадцять п'ятдесят один, це гаряча лінія від Київської міської державної адміністрації. Тоді блокатор зможуть демонтувати, а також, якщо вдасться встановити ту людину, яка його поставила, притягнути до відповідальності адміністративної. Але юрист каже, що зазвичай це зробити досить складно, от прямо встановити конкретну особу, яка поставила блокатор, але теоретично це можливо. Звісно, завжди є інша сторона медалі. Люди, які ставлять цей блокатор, вони аргументують це тим, що вони не хочуть, щоб чужі автівки заполонили їхні двори. Але якщо все ж таки говорити про юридичну площину, це спільна територія, тому встановлювати отакі бар'єри для паркування – це все ж таки нелегально. І ще як альтернатива, інший момент, можна поставити шлагбаум. Це, це набагато простіше, і так само це треба звернутися до відділу самоврядування, відділу благоустрою і аргументувати, навіщо він потрібен і так далі, кооперуватися з жителями. Але найголовніше в цій історії, щоб цей шлагбаум, він, по-перше, не перешкоджав е, спецтехніці, пожежникам, швидкій і так далі. І щоб була людина, яка відповідала за його роботу. Тобто, щоб не було такого, що треба його підняти, а не зрозуміло, до кого зараз в такій ситуації звернутися. Колеги.
Спасибі, історія доволі цікава, але вона розповсюджена по всій Україні, як я знаю, бо в подібний в Дніпрі бачив, в Кременчузі, коли приїжджав, нещодавно в Вінниці. Також Влада Грубич тільки що на прямому включенні. Єдине, що я можу сказати, тепер розібралися, друзі. У вас подібна історія є, тепер ви знаєте, як вирулювати, та в хорошому сенсі, ну, дали вам отой схему, як виходити з подібної ситуації. Бо я бачив, наприклад, оці блокатори стояли біля а, приватних будинків, а це нормально, бо це частна територія, ну, приватна особиста територія. А якщо це двори? Розбираємося далі, пишіть нам.
Українські серіали о двадцятій.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.